Привіт! І сьогодні я розповім, як зробити такий картонний руль. Дивимось! Для початку візьміть картонку від піци, з якої виріжете такий круг, на якому треба розмалювати дирки в рулі та під телефон таку штуку, яку я зараз і намічаю. Але так трапилось, що відео, яке я зняв, що робити далі, видалилось. Тобто зараз я буду намагатися намалювати це для вас. Візьміть цю круглу картонку та візьміть ще одну таку. Тепер намалюйте на ній всі такі отверстия, як я і казав. Можна які завгодно. Тепер візьміть картон та зробіть ось таку тонку полоску, ну, тобто стрічку. Вона должна бути, ну, такою плотною, нормально, коротше. Візьміть термоклеєвий пістолет та їм це все треба склеїти. Зараз покажу як. На цю картонку беремо та наклеюємо цю стрічку по кругу. Ось так. І наклеюємо, стрічка, до речі, повинна бути такої товщини, якої товщини буде сам ваш руль. Ось так. Я ще зробив якби таку важку штуку з магниту знизу. Тепер робимо ось таку штуку під телефон, щоб він якби втопав туди у руль, щоб він краще держався там. І коли ви будете грати, він не буде випадати. Я ще зробив, щоб він не скользив за допомогою термоклею. Тепер беремо другу картонку, ось таку, як я і казав. І на неї, до речі, можна намалювати якесь лого. Я намалював лого своєї компанії BA. Ви це бачили на початку відео. І тепер їх склеюємо. Тепер у нас вже такий руль, якби він готовий. В нього можна класти телефон, він якоїсь вже товщини. Тобто ось я зараз малюю, що повинно у нас бути. Тут така якби дирка, це для рук, щоб було зручніше братися за нього. І для телефону таке, якби, ну, ямка. Тепер залишилось лише зробити якось так, щоб він держався, тримався. Для цього візьміть якусь втулку, наприклад, від фольги, та приклеїть її до руля, і вставте це в якесь основання. Основу можна зробити самому, яку завгодно. Ну, а це, типу, яка втулка. Вона можна хоч від туалетної бумаги. Ну, краще від фольги, тому що вона більш плотна. Ну, і це все також склеюємо термоклеєм. А для основи візьміть картонку, яку треба розділити на три частини, так як ви бачите на екрані. Тепер якби ці частини дві повинні бути одного й того ж розміру. Це дуже важливо, зараз покажу чому. Тепер все це склеюємо ось в такий якби трикутник. В ньому буде триматися руль, тобто втикаємо його, і ось така якби штука у нас виходить.
А якщо цікаво, як зробити таку панель, то підписуйся та став лайк. Подивимось, можливо, і це розповім.
З вами був Кінг, тобто Ivan Kudrenko. Слава Україні! До побачення!